Цікаво, що ж таке, що ж таке? Всі сповіщення. А нема нічого. Хоч би хтось прислав. Таня Вкусняшки, ти є чи хто там з дівчат? Напишіть мені. Хто є в чаті? Чи двигається чат, чи в мене зависло? Бо я веду трансляцію з мобільного телефону. Пишуть, Ілюша. Дякую, Ілюшечка, дякую. А що ж мені робить тепер, га? А що ж мені робить? А не знаю. Я не знаю, що робить. Що мені треба тут нажати? Звук є, все є. Ай-яй-яй. Хоч би хто написав, що робити, нема ні Люби, ні Олі. Таня, йде час. Іде час чи чат? А нема ж нічого, я не бачу нікого. Чат. Чат. Іде чат, а я не бачу. О, чат включений. Ти щось понажимала. Мабуть, а що я понажимала? Режим учасника всі. Ну, задержка чату нема. Включений чат. А що ж я нажала? Ага. Багато пишемо. Дівчатка, зараз буду щось шукати. Я не знаю, що робити. Мені хоч би написав хтось, що робити. А нема ж ні Люби, ні Олі. Ага. Все пробило. <laughs> Вибачайте, зараз буду ж тепер шукати. Може ж знайду. А, зависло, дівчата, у мене. Ей, ей, говори собі, а ми будемо. Та я зрозуміла, що говорить. Щас. Ага. Ой, капець, капець, а що ж робить? Зависло знову. Може включити і виключити. Та це треба виходить мені, Мар'яшка, з стріму, а тоді, як порозбігаються всі, вже так хай буде. Ой, капець, капець. Наче ж нічого не нажимала, а пишуть дівчата. О, а то да, зависло і все. Ну, не сюди, не туди. Не туди, не сюди не йде.
Ну, ви бачите, не назад, не вперед не двигається. Ай-яй-яй-яй. Люба вам дзвонить. Ні, не дзвонить щас, не дзвонить. Нема дзвінка, не дзвонить. Може, подзвонить пізніше, хоч би хтось обізвав ще Люба чи Оля, що робить. Ну, Таня, Люба тобі дзвонить, Люба пропущений. Нема у мене дзвінка, завис телефон, що робить? Каже, що дзвонить. Ну, нема дзвінка, дівчатка, ну не дзвонить. Ви б чули також у ефірі, що вона дзвонить. Пише в чаті. А я не бачу, що вона пише. Таню Бондар, пиши, що Люба пише. Пиши, а що ж я не бачу нічого. Воно ж на місці стоїть. Та що ж таке, га? Ой. Я не чую телефону, що Люба дзвонить, дівчаточка, я не чую. О, все, Мар'яшка, яка у вас краса, і все, і зупинилося все. То що це таке? Що то таке?